Готуємо на відправку пару ноутбучної оперативної пам'яті фірми Samsung SODIMM DDR3, дві планки по 4 ГБ, 1333 частоти, 1,5 вольтова, CL9 таймінги. Підходить оптимально для збільшення оперативної пам'яті на старих системах DDR3. Це Intel першого покоління і старіші процесори з буквами P або T. Пам'ять 1,5 вольтова. При підборі звертайте увагу, що 1,35 вольта працювати на старих машинах не буде. Перед відправкою ставимо на тестування і подивимось на результат. Тестування пам'яті пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так пара пам'яті виглядає в тестовій зоні. Код товару 04467. Поїде сьогодні в селище Лебедин.